Після кожної випитої чашки кави я одразу біжу в туалет. Це нормально чи, можливо, це свідчить про проблеми з сечовим міхуром? Давайте розбиратися. Насправді процес утворення сечі досить складний і багатокомпонентний. Він складається з багатьох процесів, з фільтрації, з реабсорбції. І якщо говорити, то двісті літрів сечі утворюється в нашому організмі фактично за добу. Але це первинної сечі. Далі йде всмоктування сечі і вже остаточної кінцевої сечі утворюється всього-навсього півтора-два літра. Так має бути. Однак досить часто речовини, які ми споживаємо, можуть трошки змінювати цей процес. Це називається сечогінні засоби або, можливо, сечогінні речовини. До них відносяться як препарати, які ви можете придбати в аптеці, так і абсолютно буденні речі, які ви споживаєте. Так, наприклад, кава є дуже прекрасним сечогінним природнім засобом. Алкоголь теж може суттєво стимулювати вироботку сечі в організмі. Ті ж самі фрукти, овочі, кавун, про який ми знімали ціле відео, він є не тільки джерелом рідини, але ще й природнім сечогінним засобом. Тому, коли ви, випивши чашку кави, вже через п'ять хвилин біжите в туалет, це не є патологією, не переживайте. Насправді це абсолютно нормальна реакція вашого організму на споживання природного сечогінного препарату. А ще й давайте говорити про те, що як тільки ви прокинулися, в вашому організмі може бути дійсно надлишок рідини, який, можливо, накопичився у вас з попереднього дня. І випивши невеличку або, можливо, і велику чашку кави, ви простимулювали виділення сечі. І це призвело що через, до того, що через декілька вже хвилин ваш сечовий міхур наповнився і дав абсолютно нормальну реакцію на позов мочитися, і ви пішли в туалет. Звичайно, якщо ми говоримо про постійні позови мочитися невеликими порціями, або якщо, не дай Бог, позови мочитися е, супроводжуються різями, болями, треба розбиратися, треба здавати загальний аналіз сечі, треба дивитися, чи немає запального компонента. А сечовипускання після чашки кави абсолютно нормально. Ну і, звичайно, я завжди призиваю в цих ситуаціях до помірності, тому що якщо ми говоримо про одну-дві чашки нормальної кави в день, то ніяких проблем не буде. Но якщо людина випиває п'ять-шість чашок міцної кави, це вже може складати небезпеку. Все те ж саме стосується і алкоголя, і фруктів. Всього має бути в міру. Надлишок будь-якої речовини може призводити до розбалансування в нашому організмі як наслідок якихось проблем. Тому не бійтесь, не хвилюйтесь, старайтеся все оцінювати вдумливо і помірно. Не хворійте!